Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звати Тетяна Бутурлим, і я запрошую вас пізнати цікавинки української мови. На моїх сторінках у соцмережах завжди можна знайти щось цікаве і корисне. Долучайтеся до телеграм-каналу, де я допомагаю всім охочим підготуватися до ен ем те, а це потрібно робити з першого класу. Коли ви відпочиваєте, ви одужуєте. Коли ви відпочиваєте, ви ростете. Коли ви відпочиваєте, ви створюєте простір для появи мудрості. Зупиніться на деякий час і глибоко вдихніть. Пам'ятайте, хто ви і чому ви тут. Який ваш образ сьогодні? Відповіді пишіть у коментарях. Поставте запитання до дієслів відчувати, відчуває, відчуваючи, палаючи. Зверніть увагу, що відчуваючий ми то можемо утворити таку форму, але це буде лексична помилка. Перевірте себе. Що робити? Відчувати. Що робить? Відчуває. Що роблячи? Відчуваючи. Який? Палаючий. Поставте запитання до таких дієслів: налити, налила, налито, наливши, налитий. Перевірте себе. Що зробити? Налити коктейль. Що зробила? Налила. Що зроблено? Налито. Що зробивши? Наливши. Який? Налитий. Помітили відмінності? Перший блок дієслів відповідає на запитання, що робити, а другий – на запитання, що зробити. Зробіть, будь ласка, висновки, як ви вважаєте, які з цих дієслів належать до доконаного виду, а які до недоконаного. Поміркуйте, чим відрізняються пари дієслів. Розв'язувати – розв'язати, складати – скласти, давати – дати, вставати – встати, лягати – лягти, вмикати – увімкнути, вимикати – вимкнути, готуватися – підготуватися, отримувати – отримати. Слова, які написані ліворуч, мають недоконаний, правильно, слова, від яких ми утворювали нові, мають недоконаний вид, а утворені слова мають доконаний вид. І справді, дієслова доконаного виду утворюються від дієслів недоконаного виду. Дієслова недоконаного виду означають дію нерезультативну, незавершену в теперішньому, минулому, майбутньому. Дієслова доконаного виду означають дію результативну, завершену в минулому, або дію, яка завершиться в майбутньому. Дієслова недоконаного виду відповідають на запитання, що робив, що робить, що робитиме. Відпочивав, відпочиває, відпочиватиме. Дієслова доконаного виду відповідають на запитання, що зробив, що зробить. Відпочив, відпочине. Дієслова доконаного виду утворюються від дієслів недоконаного виду за допомогою префікса, наприклад, пити, випити, за допомогою суфікса, наприклад, засмагати, засмагнути, і за допомогою зміни наголосу розкидати, розкидати.
У процесі утворення дієслів може відбуватися чергування приголосних – наголошувати, наголосити. У процесі утворення дієслів може змінюватися основа – брати, узяти. Окремі дієслова не утворюють видових пар. Тобто, наприклад, дієслова «сподіватися» і «розмовляти» належать лише до дієслів недоконаного виду, а дієслова «натерпітися», «насидітися» належать до дієслів доконаного виду. Попрактикуймо. Утворіть дієслова доконаного виду. Перевірте себе. Приходити – прийти, підходити – підійти, входити – увійти, виходити – вийти, приїжджати – приїхати, одягати – одягнути, відчиняти – відчинити, зачиняти – зачинити. Розгляньте комікси, знайдіть дієслова та визначте вид. На морі насолоджуюся життям. Правильно. Вжито дієслово «насолоджуюся». Що роблю, отже, це дієслово недоконаного виду. Після відпочинку я стала більш спокійною, щасливою. Що зробила? Стала. Це дієслово доконаного виду. Тепер готова розпочати нову сторінку в житті. Розпочати. Що зробити? Дієслово доконаного виду. Ви молодці, адже додивилися цей урок до кінця. А зараз час підбивати підсумки. Напишіть одним реченням, у чому відмінність дієслів доконаного та недоконаного виду. Відповіді пишіть у коментарях. Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України.